Чи довелося вам пожертвувати чимось, чим ви любили займатися, і чим ви займаєтесь досі?
Е, ну, мені багато чим прийшлось пожертвувати. По-перше, мені, е, я була змушена різко скоротити тренування. І зараз всі тренування прийшлось просто забрати, крім от з одною групою, там вже в мене тільки коричневі і сині пояси, чорні. З ними я розстатись просто не змогла, тому, але ж я відчуваю, добре, що зараз в мене там старший учень, який мене дуже класно так прикриває і веде замість мене тренування, тому що я не встигаю вчасно приїхати на тренування, а доволі часто буває таке, що я їм пишу, що хлопці, мене сьогодні не буде. А зараз просто не завжди вистачає сил просто сісти почитати. Я дуже люблю. На малювання вже не пам'ятаю, коли я сідала і малювала. <laughs> Ну, тобто є якісь речі, на які просто не вистачає вже енергії. Ну, нічого.